Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні я готую пісні картопляні пиріжки з ароматною грибною начинкою. На розігріту суху сковорідку відправляю чотириста грам порізаних грибів. Готую на середньому вогні. Гриби пустили свій сік. Продовжую готувати, поки сік не випарується. Після чого додаю три столові ложки олії і одну порізану цибулю. Помішую, готую до м'якості цибулі. Додаю сіль і перець за смаком. Перемішую, і начинка готова. чотириста грам картоплі відварила в підсоленій воді. Переминаю і залишаю, щоб вистигла. Після чого додаю столову ложку олії і за два рази додаю двісті сорок грам борошна. Перемішую і замішую тісто. Готове тісто ділю на п'ятнадцять шматків, формую кульки. Розкачую. Викладаю начинку і закриваю. Смажу на розігрітій сковорідці з додаванням олії на середньому вогні з двох боків. Викладаю на паперові серветки, щоб забрати лишній жир. Картопляні пиріжки з грибами готові. Всім смачного, готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!